Привіт, друзі! Це третє відео мого святкового марафону рецептів. Сьогодні ми приготуємо класичний і дуже смачний салат «Оселедець під шубою». Завдяки цьому рецепту я полюбила шубу. Він стане окрасою вашого святкового столу, а секретний інгредієнт зробить його неповторним. Тож, не гайте часу. Починаємо! Спочатку підготуємо овочі. Я зазвичай кидаю їх варитися у каструлю. Але якщо вам більше до душі запікати, це теж чудовий варіант. Робіть так, як вам зручно. Поки овочі варяться, займемося секретом цього салату – маринованою цибулею. Вона зробить смак ніжнішим, прибере гіркоту і зайву хрусткість. Нарізаємо цибулю півкільцями і розрізаємо їх навпіл. Додаємо столову ложку цукру, дві ложки оцту і заливаємо кип'ятком так, щоб цибуля повністю була покрита. Накриваємо і залишаємо маринуватися. Яйця після варіння відразу перекладаємо в крижану воду. Трохи постукаємо по шкаралупі і знову зануримо у воду. Так їх буде легко очистити. Готовність овочів перевіряємо ножем. Якщо легко проколюються, вони готові. Дістаємо, охолоджуємо і очищуємо від шкірки. Оселедець краще брати вже готовий, нарізаний і очищений від кісток. Якщо такого немає, чистимо і нарізаємо самі. Ріжемо так, щоб шматочки не були занадто дрібними, але й не дуже великі. Важливо, щоб оселедець відчувався в кожному шматку салату. Тепер збираємо наш салат. Першим шаром викладаємо половину оселедця, половину маринованої цибулі. Другим шаром натираємо картоплю на крупній терці. Третій шар – яйця. Натираємо також на крупній терці і змащуємо майонезом. Четвертий шар – решта оселедця й цибулі.
П'ятий шар – морква. Знов ж таки на крупній терці. І фінальний шар – буряк. Його можна просто змастити майонезом зверху. Або, як роблю я, змішати буряк із майонезом заздалегідь і викласти готову суміш. Готовий салат ставимо в холодильник, щоб він повністю просочився. Найкраще залишити його на ніч. Перед подачею прикрашаємо зеленою цибулею. І ось наш святковий салат готовий. Він неймовірно смачний, і я впевнена, що ви полюбите його так само, як і я. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи готуєте ви шубу на свята і які секрети маєте ви. А щоб не пропустити наступні святкові рецепти, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Дякую, що готуєте разом зі мною. До зустрічі в наступних відео!